Відволікти поранених захисників від пережитого на війні. Впродовж квітня на Прикарпатті триває акція «Книга для військового». Її зініціювали місцеві студенти-медики спільно з Департаментом молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради. Тож куди можна принести видання та кому їх передадуть, наша Ольга Бабенко знає.
Це не перша благодійна справа, якою займаються студенти Івано-Франківського медуніверситету. Раніше вони відвідували малюків, які лікуються у відділенні онкогематології обласної дитячої лікарні. Цього ж разу вирішили допомогти військовим.
Це не буде просто захід в палату, роздача книг і все. Це, звичайно, все буде супроводжуватися комунікацією. Ми будемо запитувати, що військовим хотілося би прочитати, будемо пропонувати якісь свої варіанти з власного досвіду, власних рекомендацій. Тобто це не так, тобто це не просто акція, де ми роздаємо книги. Це в першу чергу спілкування, жива комунікація.
Щодо тематики книг, то приносити можна різноманітну літературу. Головне, аби вона була цікавою для військових.
Можна приносити будь-яку літературу, яку ви особисто рекомендуєте. Але ми просимо, щоб це, по-перше, була україномовна література. По-друге, це може бути щось пригодницьке, щось художнього стилю. Єдине, мабуть, не рекомендуємо щось пов'язане з військовими діями, не знаю, мелодрами, страждання і тому подібне, адже дані люди цього зазнали в своєму житті.
Підтримує акцію військовослужбовець Владислав. Він став на захист країни ще на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік каже, книги справді морально допомогли багатьом захисникам.
Я думаю, книжки завжди були актуальні, тобто вони дають якісь пізнання, пам'ять покращують, і для саморозвитку це є дуже добре. Ну, в залежності від того, що людина любить, ну, те вона і читає.
Психологиня Анна Галущак працює з військовими. Вона добре знає, наскільки така акція важлива для захисників.
Ми по можливості організовуємо виїзди, але зрозуміло, що є не дуже хороша погода, є хлопці після операції, які навіть там нікуди поїхати не можуть на виїзд. І книжки – це те, що завжди вони можуть до чого звернутись, зайняти себе, щось цікаве почитати.
Та додає, книги допомагають захисникам відновитись після поранень.
Це корисно, оскільки це добре впливає на пам'ять, тобто на фоні стресу дуже часто страждає пам'ять, розсіяння з'являється, і книжки, особливо якраз коли є сюжет, то це треба тримати в голові. Тобто одна справа подивитись там відео на півхвилини, і коли ти подивився, потім перемкнув там вже нове відео, і тобі не треба нічого тримати в голові. Навіть в серіалі тобі там нагадають, було в минулих серіях, а в книжці з одного боку це треба тримати в голові, з іншого боку це природнім чином за рахунок інтересу, за рахунок зацікавленості в сюжеті ця увага підтримується і таким чином вона відновлюється.
Пунктів збору книг в Івано-Франківську сім. Це перший поверх міської ради, центральний корпус медичного університету, обласна бібліотека для юнацтва та інші. Разом з пані Мар'яною йдемо в один з них.
Тут уже зібрали ящик друкованих видань. Література різна.
В основному приносять художню літературу. Цю книжку нам передав військовий, який був на передовій, зараз в Івано-Франківську. Я читала цю книгу, вона для мене трошки важка для сприйняття, тому якби піддала сумніву, що, можливо, не варто цю книгу давати. Але він каже, я рекомендую, я її читав, мені вона ок, і я також рекомендую її іншим військовим. Тому ми її прийняли і будемо передавати, можливо, комусь вона відгукнеться.
Одна з головних умов акції – аби книги були виключно українською мовою. Проте не усі цього дотримуються. Кілька днів акції і тут уже десятки книг. Проте військовим передадуть тільки деякі з них, адже більшість літератури, яку приносять прикарпатці, проросійська та радянська.
Можливо, навіть книга може бути хорошою, але, будь ласка, <laughs> Івано-Франківську нести військовим, які отримали поранення, борючись з росіянами на російській мові, це трошки, навіть не знаю, як би коректніше підібрати слово, щоб описати це. Не, не пасує.
Акція триватиме до кінця квітня. Згодом усі відібрані книги передадуть у медичні заклади, де військові проходять лікування.